І про іншу резонансну подію: відбулося судове засідання у справі смертельного Д Т П у Комунарському районі. В апеляційному суді розглядали запобіжний захід для винуватця. Зараз він під вартою. Його захист просив домашній арешт. Що ж вирішив суд?
Наприкінці липня в Комунарському районі Запоріжжя сталося резонансне Д Т П. Його жертвами стали шестеро жителів міста. Двоє з них загинули. Винуватцю Д Т П, тридцятирічному водію Денису Бондарю, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його адвокати в апеляційному суді намагались довести, що це занадто суворо і необґрунтовано. А їхній підзахисний – гарний сім'янин і волонтер, намагається допомогти постраждалим і щиро вибачився за скоєне лихо.
Зважаючи на його позитивну характеристику, зважаючи на те, що він активно сприяє слідству, зважаючи на ті матеріали, якими ми підтверджуємо нашу позицію, ми просимо застосувати до нього запобіжний захід у вигляді арешту. Ну, а саме скасувати рішення суду першої інстанції, винести нове, яким відмовити у задоволенні клопотання прокурору і застосувати менш обтяжливий запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з будь-якими заборонами, з зобов'язанням носити електронні засоби контролю.
Частина потерпілих отримала від винуватця Д Т П кошти на лікування. Прокурор у своєму виступі наголосила, що він намагався залишити місце аварії і був затриманий співробітниками поліції. Врахувавши аргументи сторін, апеляційний суд оголосив своє рішення.
Ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року відносно Бондаря Дениса Сергійовича залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Винуватець смертельного Д Т П залишається під вартою.